Привіт! З вами керівник проекту мікрорайону Таїровські сади Андрій Якимчук. І у цьому відео я розповім вам про роботи, які були виконані на будівельному майданчику в жовтні. Розпочнемо з секції два сім. Там стартували роботи з облаштування композиту по фасаду над комерційними приміщеннями. Також виконано перший шар гідроізоляції покрівлі вхідної групи з боку двора. У сусідній секції два шість фахівці виконали роботи з штукатурки парапетів другого поверху на терасах, розпочали монтаж кронштейнів для монтажу композиту та завершили укладку плитки від кута секції до в'їзду на бульвар. З боку двора наші бригади продовжують утеплювати, армувати та виконувати декоративне оздоблення фасаду будинку. Всередині секції два шість ведеться кладка внутрішніх перегородок у комерційних приміщеннях, а також тривають роботи з горизонтального розведення системи опалення та водопостачання в квартирах. Переходимо до секції два вісім. Там підрядник продовжує встановлювати міжповерхові світлопрозорі конструкції скління кутового фасаду та монтувати скління з боку бульвару. Крім того, просуваються і фасадні роботи, а саме утеплення, армування та нанесення декоративної штукатурки на будинок з боку бульвару. Паралельно ведуться роботи із встановлення кошиків для зовнішніх блоків кондиціонерів. У секції два дев'ять каменярі виконують кладку внутрішніх стін з червоної цегли. У секції два п'ять фасадники продовжують роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду з боку відділу консультацій, а також займаються облаштуванням деформаційного шва з боку секції два шість. Що стосується секції два чотири, то там у жовтні каменярі завершили класти зовнішні стіни з газобетону. Рухаємось далі. Секція два три. Там монолітники зібрали опалубку для плити перекриття тринадцятого поверху. Роботи з армування плити тривають. По секції два два було завершено бетонування вертикальної конструкції четвертого поверху. У сусідній секції два один наші бригади залили плиту перекриття другого поверху бетоном. Переходимо до третього пускового комплексу, а саме секції три три. Там у жовтні стартували роботи з армування та бетонування вертикалів четвертого поверху. Процес триває. Це був відеозвіт прогресу будівництва мікрорайону Таїровські сади за жовтень. Дякую за увагу. До зустрічі!